Друзі, всім привіт! Вирішив розповісти вам сьогодні про Сантоліну. Це у нас є Сантоліна зелена, також у нас є Сантоліна сиза або срібляста. Ось такі кущики йдуть. Це два різних види сантоліни. Також у нас є змішаний вид між зеленою і сизою сантоліною. Це кущики, які йдуть ароматні, тобто це кущики відносяться до ароматних трав, такі як чебрець, гвоздика, сантоліна. З них можна висушений робити чай, вони повністю дуже пахнуть. Ви тако берете їх у руки, тако потрогали, пожмякали, і потім руки тримаються такий довгий запах. Хто полюбляє сильний запах сантоліни, саме обирайте ви. Ось такі кущики ми продаємо за ціною 40 гривнів. Бачите, вони йдуть повністю двохрічні, такі покривні кущики. Також хочу сказати, як вона цвіте. Зараз я піду до кущика, покажу, як цвіте наша сантоліна. Щоб люди запитують, як цвіте, ми її не показуємо. Просто ми обрізаємо, ми вирощуємо вегетативну масу, щоб кущик був такий стрижений, красивий. А хто полюбляє, також її можна стригти, робити форму квадрата, круглу, як хочете. Ось так в неї такий жовтий цвіт, так само її цвіте сіра сантоліна. Хто бажає замовити, напишіть мені у Viber, номер телефону в описі. Ой, я сидю збоку, а такий сильний запах уже.